Друзі, всім привіт! І в цьому відео ми ще раз з вами поговоримо про ось таку лампу ліхтарик, яка останнім часом користується дуже великим попитом. Дана лампа має потужність всього-навсього півтора вата, вона працює від трьох міні-пальчикових таких батарейок. Але саме в цьому відео я хочу зробити для вас експеримент і відповісти на питання, як довго може світити і працювати дана лампа ліхтарик з от такими простими батареєчками, які я купив всього-навсього по десять гривень за штучку. І так, ще раз зверну увагу на те, як ми вставляємо батареєчки. Є у нас отака металева смужка контактна, і є в нас в лампочці ось така дорожка, якби направляюча. Саме ця металева смужка повинна входити в цю дорожку. В такому разі всі контакти попадають куди потрібно, і лампочка, ліхтарик працює. І так, беремо ми три батареєчки, вставляємо правильно їх на своє місце. І, як я сказав, вибираємо направляючий і вставляємо. Навіть так можна перевірити, що ліхтарик працює. Потім ми закручуємо. І таким чином я залишу лампочку в надійному місці і буду за нею наблюдати, і тим самим дам вам додаткову інформацію, що і як буде працювати і який час. Також хочу дуже швидко дати вам коротку рекомендацію. Наприклад, якщо таку лампу ви берете з собою в дорогу, чи на природу, чи кладете в сумку, є два варіанти, як її можна транспортувати. Перший варіант – це просто достати з неї батарейки і вести її, транспортувати без батарейок. Ну, другий варіант – це якщо вставлені батареєчки, то я вам рекомендую не закручувати до кінця, а, наприклад, для транспортування відкрутити таким чином, щоб коли нажимається кнопка, лампа не включалась. Тому що якщо ви таким чином, коли все працює, положите в сумку і якось випадково нажметься кнопочка, то ви будете просто возити з собою в сумці чи в кишені лампу, яка буде постійно світитися і тим самим розряджатиме ваші батарейки. Тому ось таким чином її краще транспортувати, трошки відкрутити, щоб кнопка була неактивна, і таким чином вона буде у вас служити довше. І так, зараз у нас Третя година дня. Я включаю. І ось таким чином, звертаю вашу увагу, що є слабіший режим, але я включу на максимальний режим. І от таким чином я її залишаю в надійному місці і вам буду періодично звітувати, як і що працює і який час потрібно використати, щоб розрядити отаких три пальчикових батарейки. Друзі, пройшло рівно вісімнадцять годин. Лампочка світить, я її розмістив в ванній кімнаті і таким чином продовжую наш експеримент. Далі буде. Друзі, пройшло рівно сорок дві години, як я вставив батареєчки і включив даний ліхтарик. Як бачите, батарейки працюють, ліхтарик світить. Звичайно, він уже не дає те світло і ту потужність, як спочатку, але цей експеримент показує, що навіть на протязі сорока двох годин безперервної роботи він може працювати з дешевими батарейками, і хай це буде вам як відповідь на ваші запитання. Тому чекаємо замовлення на ліхтарики. Замовлення ви зможете зробити на нашому сайті, і ми максимально швидко вам їх доставимо.